І в пеклі, будучи в муках. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, як буденно і просто звучать ці слова. Помер же і багатий, і поховали його, і в пеклі, будучи в муках. Помер, поховали і в пекло. Пряма і неминуча дорога. Іноді здається, що іншого і не існує, що лоно Авраамове, Царство Небесне, рай Божий, доля меншості, обраних, рівень, до якого нам, простим грішним людям, просто не дорости, не дотягнутися, не дожити. І жахлива доля багача, що мріє про краплю прохолодної вологи, здається наскільки сумним, так і неминучим результатом життя. А тим часом велика книга, яку ми слухаємо щодня, це Слово Боже, самим Спасителем названа Євангелієм Царства. Матея чотири двадцять три, тобто благою звісткою про майбутнє для всіх нас, вічне життя у цьому царстві любові і світла. А серед притч, розказаних Христом своїм учням, кілька саме про нього, про царство нашого Бога, до якого всі ми покликані як сини царства. Матея вісім дванадцять. І тільки одного разу у всьому священному писанні, у сьогоднішньому фрагменті Євангелія від Луки, з деякими подробицями описується це місце, де буде плач і скрегіт зубів. Матея тринадцять сорок два. Ясно, що Бог не хоче, щоб ми мучилися у полум'ї цього. Луки шістнадцять двадцять чотири. Але щоб разом з Лазарем опинилися у блаженному спокої лона Авраамова. Очевидно, що Бог закликає кожного з нас до співучасті у цьому царстві праведників, що Він хоче нашого спасіння і вічного блаженства. Бо тільки для цього так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Пекло, дорогі мої, це не що інше, як абсолютна самотність, абсолютна самоізоляція від світу, від ближніх і далеких, від Бога. Це місце, де помирає всяке співчуття, почуття жалости, солідарності, де ніхто нікого не жаліє, де нікому омочити палець у воді, щоби полегшити страждання ближнього. Бо ближній, що в своєму земному житті самоізолювався, закрився від нього, що порушує розмірений спокій його блискучих бенкетів, відволікає його душу і його тіло від насолоди. Він став тим самим Малакією, тобто грецькою, зніженою і чуттєвою істотою, про яку апостол Павло в посланні до Коринтян прямо каже, що такі царства Божого не успадкують. перше Коринтян шість дев'ять. І Лазар зовсім не з мстивої жадності не виконує прохання нещасного пестуна, а тому, що сам пекельний в'язень, як і раніше, залишається вірний собі. Він усе так само, як і в земному житті, зайнятий самим собою. Цей крик гордівників усіх часів і народів «Ніхто мене не розуміє» свідчить тільки про те, що і той, хто волає, нікого, окрім самого себе, у світі не бачить, нічиїх проблем знати не хоче, а хоче тільки одного – самонасолоди. Тобто того, що мовою сьогоднішньої притчі Христової зветься розкішним бенкетуванням. Багач опинився у пекельній ізоляції зовсім не через те, що Бог жорстокий, а через те, що усім життям своїм, усіма думками своїми і діями своїми він давно вже відокремив себе від роду людського, виявившись абсолютно нездібним до елементарного співчуття. От чому всяка насолода, всяка солодкість такі небезпечні. Вони легко перетворюються з безневинних радощів у всепоглинаючу пристрасть, яка неминуче робить людину своїм рабом. А вже далі, за словом того ж апостола Павла, поневолені ласолюбством легко замінили істину Божу неправдою і поклонялися і служили тварі замість Творця. Римлян один двадцять п'ять. У вічному житті, у майбутньому віці не буде нічого такого, щоб могло б утішити ненаситну утробу, яка бажає все нових і нових насолод. У Царстві Божому є тільки Бог. Усі так звані прості людські радощі, усі пристрасті і прихильності. Від цілком безневинної, як здається, звички дивитися вечорами улюблений телесеріал до патологічної залежності від задоволення, що одержується їжею чи питвом, можуть стати тим каменем на шиї, який тягнутиме в пекельну безодню.
Так і станеться, якщо ми, дорогі мої, не опануємо мистецтво обходитися без необхідного, якщо ми не навчимося жити навіть без звичних зручностей і без невинних задоволень, віддаючи перевагу над ними всіма можливості бути поруч і заради того, хто один здатний утерти усяку сльозу. Откровення сім сімнадцять. Кому одному дано утішити і підбадьорити усіх струджених і обтяжених. Бо як би ми не сподівалися, на, ми разом з багатієм з притчі Христової на молитовну допомогу Авраама і Лазаря, усіх святих і праведних подвижників благочестя Церкви Христової, наскільки б старанно не ставили перед їх святими іконами свічки, все буде марне, якщо забудемо ми строге попередження нашого Бога і Спасителя, де скарб ваш, там і серце ваше буде. Луки дванадцять, тридцять чотири. Бадьорий початок життя в пеклі. Гей, Аврааме, пошли праведника до мене. У надії багатого немає місця навіть там Богу. Він ж не звертається до Бога. Часткове полегшення мук він бачить не в Богу, а в протеже Бога Аврааму, а реалізацію знайомства в тому, що праведник служив йому. Немає нічого дивного в його поведінці. Так живе зараз більшість. Наше око сприймає тільки невелику частину спектру електромагнітного випромінювання, світ нашого зору. Таку ж нікчемну частину реальності нам приносять наші почуття. Поза нашим чуттєвим сприйняттям лежить безмежно різноманітний величезний світ. Уявна картина нашого життя – тільки матриця реального світу. Углиб атомів йде мікрокосмос, до меж Всесвіту прямує макрокосмос, доповнює світ матерії світ духовної реальності. В ній співіснують інші форми розуму і життя. Поза білковими тілами існують ангели й архангели, херувими й серафими. І абсолютно незбагненно існує сам Бог. Повнота сприйняття світу вимагає зусиль. І ця повнота не для цікавості, а для правильного розуміння свого місця в житті. І навіть більше, для правильного розуміння себе по відношенню до Бога, ієрархії всіх форм життя. Не лише релігія, але навіть наука говорить про скромну роль звичайної людини у Всесвіті. Від нас не вимагається знати точну картину Всесвіту, але вимагається засвоїти те, що окрім видимого світу існує ще інший. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що не дивлячись на те, що Бог подарував світ людині у формі раю, людина не є центром раю чи центром Всесвіту. Вона тільки працівник у ньому.
Цим позиціонуванням були зайняті праведники протягом тисячі років. Біблія коротко і на простих прикладах викладала основи устрою Божого світу і завдання знаходження людини в ньому. Христос вказує на них Мойсей із законом і пророки, які набули знання через таємницю безпосереднього спілкування з Богом. Зараз час змін і загального сумніву. Якби картина, представлена у Євангелії, була описана кимось іншим, а не Ісусом, то обов'язково б засумнівалися у вірності образу чи поставили б його під сумнів. Тепер модно думати, що Бог настільки благий, що зла за великим рахунком немає. Зло, подяку, тартар і гієнну ніби вигадали самозвані посередники між Богом і людиною, товсті попи. Тепер немає авторитетів, і тільки слова Христові можна навести як останній аргумент. Сьогодні слова Христа ще аргумент. І він свідчить про те, що вічний світ, що очікує нас після смерті, дискретний, або ложе Авраамове, або пекло і непрохідна прірва між ними. У цьому устрої світу немає і натяку на аморфний космос пострадянської інтелігенції. У цьому уривку трохи відріз... відкривається простір, простір усесвіту в тому вигляді, яким його уявляє Христос. Це перший важливий урок цієї притчі. Наступним важливим місцем є умова існування в цих світах. Нам може подобатися чи не подобатися конструкція Всесвіту, але це даність. Хтось може сказати, що не просив Бога народитися в такому світі, і тому на знак протесту він не виконуватиме Божу волю і навіть пред'явить йому претензії на страшному суді. Але мені здається даремно, бо всякий відчуває, що життя прекрасне і подібне до дару. Серцевиною дару є свобода, подоба Богові. Навіть якщо б у нас був вибір народитися чи ні, увійти до світу було би варто. Тим більше, що у результаті життя у нас є шанс примножити свої сили і глибину сприйняття. Не народитися – це набагато гірше. Мало того, ми приходимо у світ не з порожніми руками. Хоч часто кажуть, Бог гарненько забезпечує нас усім необхідним для щастя. Варто нагадати про таланти чи багатство, дані Богом у позику для зростання. Приємно знати, що ці таланти дані для того, щоб наприкінці життя вони нам були даровані разом з прибутком.
Тобто на земну радість накладається помножена радість збільшення його дарів. Отже, сенс входження в світ – значне преображення нашої особистості в тренуванні у заповідях і підготовці до життя в раю. Але це не становлення і майстерності можна розтратити зовсім не так, як того хоче Бог. Євангельський багач міг реалізувати свої таланти і отримати прибуток у вигляді капіталу. І в цьому немає нічого поганого, якщо вони придбані не кримінальним шляхом. Богу потрібні багаті праведники. Вони можуть бути Божими бухгалтерами чи листоношами, що розносять кошти братам у Бозі. Теоретично це так, але практично багатство часто є капканом. Мало того, що наш капітал має часто дуже сумнівне походження, але він навіть будучи праведним, може як ліки у надлишку нашкодити. І гаразд, якби людина просто смачно їла, солодко пила й м'яко спала, витрачаючи Божий дар на яєчню. Але що гірше і страшніше, багатство часто псує душу, вносячи у неї гордість, жорстокосердість і нахабство. Є дві мерзенності перед Богом – гордий жебрак і жадібний багач. Убогих і гордих доки залишимо в спокої і повернемося до багатих. Мерзенність у тому, що багаті поводяться так, немов цей світ створений для них, заміщаючи собою місце Бога на вершині ієрархічної піраміди. Але де це бачено, щоб бухгалтери були в директорському кріслі? Їм здається, що вони, як розумні й проникливі люди, отримавши багатство як супердар, отримали карт-бланш від Бога на керівництво і пророцтво. Вони, як солідні люди на солідному рахунку солідного Господа. Але сказав Христос, але горе вам багаті, бо ви вже одержали в свою тіху. Горе вам ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся тепер, бо будете плакати і ридати. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре, бо так робили лише пророкам батьки їхні. Луки шість, двадцять чотири, двадцять шість. Христос, дорогі мої, не засуджує праведне багатство, а засуджує земну пересиченість і сон обтяженої душі. Звернемо увагу на дивну згадку лише пророків. При чому тут якісь пророки і багач? Річ у тім, що гордість багатих не зупиниться на світській величі. Вона вимикає із небесних повноважень.
доходячи у всьому до повного безумства. Усе їм замало буде. Хто з нас не стикався з багатими спонсорами, які повчали як учителя народу не лише простих християн-священників, але й єпископів, всю церкву, з висоти своїх безглуздих откровень про волю Божу? З чого б це їм раптом відкрилися таємниці духу? Від затьмарення розуму. Розум тяжує, тяжіє від жадності, а жадність і пов'язана з нею невдячність парадоксально народжується від перенасиченості. Здавалося б, абсолютно ясно, що всі грошей неможливо витратити. Здавалося, усі знають, що палаци, замки, заводи, пароплави спливають з рук спадкоємців вже в першому поколінні. Майже всі англійські знамениті сади й замки дуже швидко змінюють хазяїв і не дістаються навіть онукам. Подивіться, хто англійські посів замки та наші з Радянського Союзу колишнього олігархи поскуповували. Жадність і невдячність – пара, що свідчить про порушення природного стану душі, про руйнування гармонії між небом і людиною. Жадність перекриває канал виходу, невдячність – канал входу. Людина сліпне і перестає бачити себе у всесвіті. Така людина іде у світ тіні, так що її погано бачить не лише небо, але і люди. Вона блідне, як напівпрозора міль опівдні. Недаремно ім'я бідного Лазаря ми знаємо, а ім'я багача стерте в книзі життя. Воно виявилося непотрібним. Багатство, як дар Божий, має не лише особисто, але і соціальну значущість. У багатьох у руках влада. Можна, як герцог Емілії Роман... Романі, створити в ранньому середньовіччі публічну бібліотеку, а можна, з'їхавши з глузду, витратити кошти на розграбування країни по другому колу, приватизацію будівель дитячих садків, піонерських таборів, на купівлю будинків, землі, заводів, пароплавів, футбольних клубів. Те, що в нас відбулося. Після закінчення кому... комуністичної диктатури очікувалося, що всі ми, які мріяли про світле і розумне майбутнє, візьмемося разом за руки і створимо прекрасну країну, прикрашену пережитим досвідом і духом, вигартуваним у горнилі випробувань. Ми всі дивилися на людей, які швидко збагачуються, і прощали їм, чекаючи, що, наситившись, вони повернуть частину відважно присвоєних благ на тих, у кого вони узяли в борг під відсотки. Але тепер ми бачимо, що проект «Багаті врятують країну» провалився. На відміну від герцога Малатести, вони не відкрили нові університети. Вони занапастили науку, розповсюдили бандитизм і корупцію. Вони не вклали капітал у головне багатство країни, у людей та ідеї.
Навіть ті багаті, які прийшли в храми, не пішли далі за вкладання грошей у цеглу, ліхтарі й дзвони. Вони не стали основою громади, що формує кадри учених християн-майстрів, не стали фундаментом створення нового міцного тіла церкви. Проте стали почесними членами зборів, пресидій, соборів і тусовок. Вони прикрасилися медалями і важливістю. Медалей і місць у президії не шкода. Шкода втраченого часу, якого у нас немає у гонці цивілізації. Шкода те, що ми всі стали заручниками безвідповідальності і короткозорості вітчизняного капіталу. Шкода, що євангельська історія повторюється в нас так, немов люди ніколи не чули слів Христа «Горе вам багаті». Це не погроза, це діагноз. За діагнозом шукають рецепт. У нас якось прийнято підсолоджувати пігулку багатим, міркуючи про те, що всі ми чимось багаті і всі ми дамо відповідь Христу про витрачені багатства. Але не будемо лукавити. Сказано те, що сказано точно і прямо, страшні і грізні слова, після яких буде шукати спасіння найрадикальнішим чином. Милість і спасіння – головні ліки для багатьох, адже вони, як володарі землі, повинні у владі уподібнюватися Богу, який милує і спасає. Єдине, що потрібно пам'ятати, що милість від неправедного багатства – це гірший гріх, що посилюється лицемірством. Як би нагадати багатим про їх покликання? Одного разу я розмовляв з маленькою дівчинкою, і вона сказала мені дивні слова, що вразили мене до глибини душі. Я запитав її, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Багатою. Я був вражений тим, що діти з такого віку вже так сильно інфіковані гріхом. Я зібрався духом, запитав знову, а навіщо? І відповідь уразила мене вдруге ще сильніше, щоб допомагати людям. Дорогі мої, як хто слухає ці слова, то знайте, що на порозі юності ми не повинні забувати про свою обіцянку. Богу дуже потрібні багаті праведники. Йому дуже важко знайти чесних працівників, яким він би міг довірити свій маєток. Будьте уважні, Господь обов'язково шукатиме спосіб дати тобі праведне багатство. Не пропусти цю можливість послужити Небесному Отцю. Будь готовий, коли побачиш виконання свого договору. Для цього треба бути чистим, працелюбним і освіченим. А найголовніше запам'ятай, що ти вже взяв із Божої скарбниці найкоштовніший камінь. Його ціна найвища, бо він приносить невичерпний достаток і в цьому віці, і в майбутньому. Це любов.
Таємним чином Христос торкнувся твого серця, і тобі відкрилася скарбниця, яку не можуть відкрити дуже багато дорослих. Маючи такий капітал, ти зможеш принести щастя не лише собі, але й дуже багатьом людям. Ти, ти сам можеш зійти у палаци раю і привести туди тих, чиї серця ти зм'якшиш своєю милістю. Що може бути прекраснішим? Прийти у цей світ і придбати удосталь нові дари Божі. Цими дарами ти можеш прикрасити сам і стати таким ж красивим, як ангел. Ними ти можеш також прикрасити інших людей, твоїх братів, нашого Небесного Отця. Заради цього варто було прийняти пропозицію народитися у цьому непростому і суворому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!